Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше за 2 роки зателефонував Путіну, і про це повідомляють усі міжнародні ЗМІ. При цьому канцелярія Шольца каже прямо, що він закликав Путіна до миру з Україною. Також додає, що після розмови з Путіним Шольц планує провести переговори з Зеленським. Одразу потрібно зазначити, що ніякої несподіванки у цій телефонній розмові немає, адже останні декілька тижнів Шольц періодично заявляє і відкрито, що він планував говорити з Путіним тоді, коли це буде потрібно. І ось, судячи зі всього, цей день настав. Важливо, що згідно повідомлень від міжнародного британського агентства Reuters, Україна була проти цього дзвінка, що Зеленський застерігав Шольца і казав про те, що це тільки допоможе диктатору, але Шольц все одно з ним зв'язався. За інформацією джерела агентства в Офісі президента, Зеленський сказав Шольцу, що дзвінок диктатору послабить його ізоляцію і продовжить війну. Це не принесе миру, тому що Путін просто повторить брехню, яку він говорив роками, створюючи враження, що він більше не ізольований. Скажу одразу свою особисту, суб'єктивну думку, що дійсно, з одного боку, Шольцу телефонувати Путіну не було жодного сенсу. Адже Москва, вона не розглядає Німеччину як самостійного суб'єкта геополітики. І насамперед тому, що Німеччина, незважаючи на її економічну могутність, вона фактично не має армії. І усі безпекові гарантії Німеччині надають Сполучені Штати Америки. Крім того, я нагадаю, що нещодавно, кілька днів тому, Захарова, а вона є офіційним представником російського МЗСу, гучно кричала про те, що буцімто Німеччина – це бананова республіка. І після цього Шольц телефонує Путіну. І навіть якщо ми подивимося на стенограму, на те, що Кремль подає за результатами цієї розмови, то він акцентує увагу на тому, що ця розмова відбулася за ініціативи німецької сторони, тобто до Путіна начебто на уклін пішли. Крім того, російські пропагандисти цитують путінську маячню, брехню, про що попереджував Зеленський, яку він знову розповідав канцлеру Німеччини. А саме те, що буцімто прямою причиною цієї повномасштабної російської агресії є начебто багаторічна агресивна політика НАТО, яка буцімто була направлена на створення в Україні антиросійського плацдарму при ігноруванні буцімто інтересів Росії в сфері безпеки і начебто порушення прав російськомовних громадян України. Далі, після цього так званого путінського прологу, після потоку брехні та маячні, Путін нагадав про свій ультиматум, який він озвучив у червні цього року, у середині червня 14 числа.
Щодо цього ультиматуму, то я нагадаю, що Україна начебто має відмовитися від Криму і чотирьох українських областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської. Крім того, Україна в жодному разі не повинна бути членом НАТО, а також жодних військових союзів України та країн Заходу. Крім того, ніяких військових баз. І це ще не усі вимоги путінського ультиматуму, адже у Москви є так звані претензії до України щодо статусу російської мови, щодо Московської церкви, щодо наших законів, нашої історії та багато іншого. Проте немає жодних сумнівів у тому, що канцлер Німеччини Олаф Шольц чудово розумів, що буде саме такий поворот подій. Тому, по-друге, Шольц, зважаючи на це, він підготував ультиматум для Москви. Я хочу нагадати, що вчора і сьогодні міжнародних ЗМІ пишуть про те, що Німеччина відмовилася приймати російський зріджений газ. Також міжнародні ЗМІ пишуть, що Європейський Союз готує 15-й пакет санкцій, який буде спрямований проти тіньового флоту Росії. І ще одна новина – це рішення Європейського парламенту вчорашнє, який закликає країни ЄС закрити протоку Ла-Манш для суден з російською нафтою. Отже, найвірогідніше, що Шольц наважився на цей дзвінок, розуміючи його наслідки, тільки тому, що у Європи дійсно є дуже сильні важелі впливу на цю московську недоімперію. І Шольц перед цим дзвінком декілька днів тому казав, що він зателефонує Путіну саме тоді, коли буде готовий до дзвінка, і що це буде такий спільний дзвінок від Європи. І зараз ми бачимо, наприклад, ті події, які відбулися вчора, рішення Європейського парламенту, різні інсайди щодо того, що ЄС готує 15-й пакет санкцій, щодо можливого закриття протоки Ла-Манш для путінського тіньового флоту, і стосовно того, що Німеччина відмовилася від російського зрідженого газу. Але у мене є таке стійке внутрішнє відчуття того, що загалом Москва, Путін, вони проігнорують ці погрози, ультиматуми від Шольца та загалом Європи, і причина тут не в тому, що Європа це не може зробити, а причина в тому, що Путін, він чекає пропозицій від Трампа, і Путін вважає, що йому немає жодного сенсу про щось домовлятися з канцлером Німеччини чи ЄС загалом, якщо він може домовитися з Трампом, і якщо США єдина у світі супердержава. І зважаючи на таку поведінку Москви, я хочу нагадати гучну заяву від президента Франції Макрона, коли він говорив, що Європа повинна перестати бути травоядною, повинна стати хоч всеядною, що Європа повинна показати силу, то ми бачимо, що, зважаючи на таку поведінку насамперед Німеччини, яка є лідером Європейського Союзу, не лише мова йде про сьогоднішній телефонний дзвінок, а загалом протягом десятиріч, то ця поведінка призвела до такої ситуації, що, наприклад, ця московська недоімперія не хоче рахуватися з Європою.
І не лише вона, наприклад, ще той же самий Китай. Адже ЄС, здавалось би, не має якихось таких серйозних важелів впливу на Китайську Народну Республіку. Ми пам'ятаємо візити і Шольца, і Макрона в Китай. Також візит був і прем'єр-міністра Італії Мелоні. І що, до чогось це призвело? Що Китайська Народна Республіка перестала підтримувати Москву, хоч і не прямо? Ні. Тому що загалом така політика ЄС, така слабка політика, вона не може впливати на геополітику. Тому Європейському Союзу вже не те, що сьогодні, а ще й вчора потрібно було думати над тим, як створити якісь свої чи, можливо, спільні військові сили, як самостійно себе забезпечити, щоб не були потрібні безпекові гарантії від США. Для цього у ЄС все є, найбільший ринок у світі, є гроші, фінанси, технології, оборонні підприємства, все є. Потрібно лише накачати м'язи і зробити все для того, щоб усі у світі розуміли, що ЄС – це як одне ціле і що це дуже потужна сила. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Незважаючи на те, що загалом геополітична ситуація у світі, російське повномасштабне вторгнення в Україну, також заяви з Китаю і інші процеси, які відбуваються, зважаючи на які Європа повинна показати силу, повинна вона накачати м'язи. Німеччина, як лідер Європейського Союзу, вона і далі начебто в якихось рожевих окулярах, і далі вона сподівається незрозуміло на що, і це, зокрема, стосується російської так званої опозиції. Нещодавно, а саме 11 листопада, з'явилась така гучна новина, про що повідомило німецьке видання Deutsche Welle, що Юлії Навальній присудили премію імені Магнітського, і що її нагородили в номінації «Сміливість під вогнем». Ви уявляєте собі премію за сміливість під вогнем? Яким таким вогнем? І ще одна новина щодо Німеччини, адже в Берліні 17 листопада, вже через 2 дні післязавтра, російська так звана опозиція вирішила провести протест, такий мітинг зібрати, і про це пишуть міжнародні ЗМІ. І ціллю цього мітингу, за словами так званих опозиціонерів, є показати усьому світу, що так звана мирна Росія існує. Як може існувати мирна так звана Росія, якщо Росія існує у формі імперії? Але так звана російська опозиція, вона і далі продовжує просувати серед політичних еліт країн Заходу такі наративи про те, що буцімто у всьому винен лише Путін, що начебто на Росії немає імперського шовінізму, що буцімто існує якась мирна Росія, що ця московська імперія, вона може бути перетворена в демократичну країну, і вони активно над цим працюють і просувають ці наративи. Звісно, усі українці це чудово усвідомлюють, тому не дивно, що декілька днів тому з'явилось повідомлення, що під час виступу Навальної у Лісабоні українці влаштували акцію протесту. Вони увімкнули звук повітряної тривоги та скандували «Стоп Росія». Звісно, те, що українці, які проживають в країнах ЄС, загалом в країнах Заходу, почали проводити такі акції, ці так звані флешмоби, почали відкривати очі в країнах Заходу на так звану російську опозицію, це добре. І нам, усьому українському народу, прийдеться ще добре працювати над тим, щоб усі на Заході розуміли, що немає жодних інших добрих варіантів, крім розпаду цієї московської недоімперії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.